За минулі вихідні до кременчуцьких правоохоронців надійшло тридцять три повідомлення про кримінальні правопорушення за різною кваліфікацією, а саме отримання тілесних ушкоджень, шахрайство, дорожньо-транспортні пригоди.
Маємо повідомлення про Д Т П в селищі Градизьк за участі мотоцикла та легковика. В результаті зіткнення до лікарні госпіталізовано місцевого чоловіка, який отримав травми. Наразі за фактом розпочато кримінальне провадження, встановлюються всі обставини Д Т П. Також минулими вихідними мали місце дорожньо-транспортні пригоди в місті Кременчук, які без потерпілих по Богаєвського легковик під час руху виїхав за межі проїжджої частини, де зіткнувся з електроопорою. На місці події працювали патрульні поліцейські.
Також минулими вихідними правоохоронці отримали повідомлення про зникнення двох малолітніх дітей.
Подія мала місце в Крюківському районі. Звернулася жінка про те, що зникла її дванадцятирічна донька разом з меншою сестрою шести років. Повідомлення надійшло близько двадцять другої години. До ранку поліцейські проводили пошукові заходи на території Крюківського району і близько п'ятої ранку діток було знайдено. Діти наразі були поміщені до дитячої лікарні на огляд. Також ювенальні поліцейські спільно з соціальними службами перевіряють дану подію та можливість подальшого перебування діток в даній родині.
Окрім цього, шістнадцятого червня у вечірній час до працівників поліції надійшла інформація про конфлікт за адресою вулиця Героїв Маріуполя. На місце події відразу прибули правоохоронці.
Попередня інформацію місцевого мешканця сімдесятого року народження в руках була предмет, схожий на димову шашку. Відразу цю інформацію перевірили, встановлені всі обставини. Людям загрози на місці події не було. Наразі з чоловіком працюють слідчі. Про факт правопорушення повідомили місцеві мешканці, мешканці багатоповерхівки, також підлітки, які перебували на місці. В результаті інциденту постраждалих немає.
Також станом на сімнадцяте червня кременчуцькими правоохоронцями встановлюється місце перебування двох місцевих мешканців.
Це Сергій Шамрай, який зник та не повідомляє про місце свого перебування. Він працівник одного із місцевих приватних підприємств. Наразі отримано від рідних заяву, проводяться оперативні заходи. Якщо ви маєте інформацію про місце перебування чоловіка, прохання повідомити її будь-яким зручним способом до Кременчуцького районного управління поліції. Також надійшла інформація вчора від мешканця Кременчуцького району, що перед день його дружина зникла з одного із медичних закладів, після виписки пішла в невідомому напрямку. Наразі Вікторію Чеботарьову розшукують рідні та правоохоронці Кременчуцького районного управління поліції. Якщо у вас мається інформація про місце перебування жінки, прохання повідомити її також найбільш зручним способом або ж на лінію сто два.
А сьогодні близько п'ятої ранку горіла господарча споруда у місті Глобине Кременчуцького району на вулиці Південно-Кільцева.
Рятувальники, які прибули на виклик, відразу приступили до розвідки та гасіння пожежі. Пожежу було оперативно ліквідовано о сьомій годині двадцять чотири хвилини.
Внаслідок пожежі вогнем знищено шиферна покрівля по дерев'яній обрешітці на площі десять метрів квадратних, дерев'яне вікно, дерев'яні меблі, речі бувші вжитку. Пошкоджено побутові прилади, речі бувші вжитку та закопчено стіни та стелю споруди на площі двадцять п'ять метрів квадратних. Завдяки злагодженим діям вогнеборців не було допущено поширення полум'я на поруч розташований житловий будинок.
Анна Литвин, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.